Ви знаєте, зовсім нещодавно ми гортали Інстаграм і побачили, що в багатьох відомих людей є дуже багато пафосних фотографій, пафосних постів. Ми вирішили це виправити і чуть-чуть похуліганили. Тому невеличкий інста-хуліган від VIP Тернопіль під ваші оплески!
І так, перше фото нашої зірки. У!
Наш колега Юрій Горбунов, давайте йому поаплодуємо!
Людина займається йогою.
Круто тяне чоловік руку, ногу, і нам тому здається, що йому би ідеально підходило ось так.
Така собі балерина тяне ніжку, ноги побриті.
Або навіть ось так.
О, так мені більше подобається.
Ну і з такою позою він просто ідеально вписується ось сюди.
Такий ватажок дельфінів. Далі в нас Олексій Арестович. І тишина.
І тишина.
Ну та правильно наговорив тих 2-3 тижні.
Всі згадали 2-3 тижні, а чоловік ж від ще хоче стати президентом України. І нам здається, в нього є тільки один шанс це зробити, дуже-дуже мінімальний. Це якщо він зробить ось так.
Щоб нарешті вже здохло то. Далі в нас Альона Альона. Дуже сміливо. Вона молодець, вона показує, що треба любити і приймати себе. За бодіпозитив людина виступає.
І вона виставила в себе в інстаграмі ось таку фотографію і написала: я, напевно, 9 з 10. Нам здається, що ні. Вона може бути всі 10 з 10. І ми знаємо, як ця фотографія має виглядати. Нам здається, це має бути ось так.
Там було все ідеально, мені здається. О, Анна Трінчер.
Воу! Хлопці, тримайтеся. Я думаю, всім мужчинам сподобалася ця фотографія. Можна сказати, 10 з 10, але ми знаємо, як її зробити ще кращою. І нам здається, ця фотографія має виглядати ось так.
Холодне, нефільтроване. Голь, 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 голь. Я б сама випила. <laughs>
Йдемо далі і... О, ми його знайшли!
Олег Винник.
Дорогі вовчиці, ми його знайшли. І ви знаєте, ця фотографія не повна, але, слава Богу, ми маємо повну версію, тому що його знайшли не тільки ми. Ця фотографія виглядає ось так.
ТЦК його теж шукає.
Так що скоро Вінник знову повернеться в Україну.
Ми на це надіємося, да? О!
Оу!
Почекай, можна я, можна я? Скотиняка ти така.
Скотиняка спіймала скотиняку.
Олег Ляшко.
Спочатку, якщо чесно, ми думали тут взагалі нічого не міняти. Але фантазія в нас бурхлива, тому ми все-таки дещо домалювали, і в нас вийшло ось так.
Далі в нас хто? О, Юлія Володимирівна Тимошенко.
Вау! Не така, як інші вона, балотується з часів Кравчука. Дівчина з косою із Дніпра. Нам здається, що Юлії Володимирівні прийшов час змінити обстановку. Ось так їй же взагалі не підходить. На нашу думку, їй ідеально було би ось так.
Картина називається «Зустріч однокласниць».
І так, Павло Зібров тим часом.
О!
Увага! Ми думаємо, що ця фотографія і є фотошоп. А справжнє фото виглядало ось так.
А ви знаєте, мені здається, що і це фотошоп. Того, що шоу-бізнес то така штука, що в принципі могло бути і так. Ми ж хочемо в Європу, правда?
Йдемо далі, пані та панове, тут бурхливі оплески!
Тут бурхливі оплески. Наша гордість, герой України Валерій Залужний. Всі жінки в Україні люблять свого чоловіка і Валерія Залужного, правда? Так от, ми йому дуже вдячні за його роботу, але він, попри все, нам так легенько натякає, що наступне фото ми побачимо мрія всіх українців. І ця мрія обов'язково здійсниться, бо вона буде виглядати ось так.
Дикобраз Бенд на ВІП-шоу!